Всім доброго здоров'я! Станом на 6 жовтня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Ми виконуємо графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Персонал виконує планові роботи з експлуатації діючого обладнання, а також планові ремонтні роботи. Основним завданням є підготувати генеруючі потужності до роботи в осінньо-зимовий період, підготувати тепломережі, а також водопостачання, водовідведення, за яке відповідає колектив Хмельницької АЕС в місті супутнику, до роботи в осінньо-зимовий період. Тому роботи завершуємо, готуємо тепломережі до подачі теплоносія. Важливим завданням є забезпечення надійності роботи елементів схеми видачі потужності під час можливих ракетних загроз. Активна робота проводиться щодо спорудження спеціальних захисних споруд. Відповідно, колектив активно працює, цілодобово працює задля того, щоб забезпечити надійність на випадок агресивних дій і можливих ракетних загроз щодо розподільчих пристроїв, а також об'єктів атомної генерації. Тому дякую всім, хто долучений, підрядні організації, безпосередньо колективи наших відокремлених підрозділів компанії, колективи Хмельницької АЕС. Працюємо заради того, щоб підготувати і забезпечити надійність роботи нашого обладнання. Персонал Хмельницької АЕС продовжує збирати кошти задля того, щоб допомагати нашим захисникам. Наше завдання максимально сприяти і робити так, щоб захисники отримували те, за чим вони до нас звертаються. Нам вдалося подолати 200-мільйонний рубіж. Це ті кошти, які ми з вами зібрали і перерахували на відповідні рахунки, а також з цих коштів закуповуємо все необхідне. Станом на зараз вже зібрано біля 205 мільйонів гривень. Відповідно, це нам дає можливість закуповувати необхідні речі, які на тижні, що минає, ми передали, а це і реанімобіль, це Квадрокоптери, тепловізори, старлінки, запасні частини і багато-багато чого іншого, те, що потребують наші захисники. Окрім того, з початку Великої війни, завдячуючи тому, що ми згуртовуємо і проводимо різноманітні спортивні заходи, сімейні заходи, нам вдалося зібрати ще додатково біля 4 мільйонів гривень. Тому дякую всім, хто долучається, дякую всім, хто допомагає. Працюємо на перемогу. Слава Україні!